Воно всюди. Просто зараз глибоко вдихни, видихни. А тепер вдихни і затримай дихання. Чи довго вдалося протриматись? Зазвичай люди можуть не дихати близько хвилини. Повітря потрібне рослинам і тваринам. Дихають навіть риби. За допомогою зябер вони поглинають повітря з води. Так, ми його не бачимо, але воно є в квартирі і на вулиці, в горах і в ямах, навіть у порожній тарілці. На щастя, нас оточує повітря. На превелике щастя, повітря оточує нашу землю. Інакше ми просто не змогли би жити. Якщо ти будеш уважним і спостережливим, то зможеш побачити повітря і навіть почути.